Мужики, що йде на відгрузочку? Що беруть? Ну, звісно, 254 скаут. Ну, давайте тако з дешевшого глянемо. Такі ходові. Ходові. Зубри Т-25. До речі, от я особисто здивувався, тому що я продав досить вже так, ну, нормальну кількість зубрів Т-25. І в мене вже таке є, знаєте, як вам сказати, ну от якщо по мототракторах беруть мототрактор, обично, я знаю процент людей, які стикаються з труднощами, бо вони мені дзвонять, бо переважно дзвонять на сервіс, там все швидко не вирішується, вони на мені набирають, я вже знаю, там в людини там то-то, то-то сталося, якась фігня. До речі, тому раніше, як ви, якщо пролистаєте канал «Мінітрактор Україна» десь там на рік, на два часу назад, то дуже рідко я робив огляди мототракторів. Я не хотів їх продавати, бо, бляха, я знав, що люди будуть мені мозги їбать, а трактор буде їбать мозги людям. І я перекатував там на шифенг, переписував, старався і так далі. Ну зараз, от останній рік, досить непогано. Що от ці зубри, що от ті двохсотка, а, ні, це 350, це 240. 240. Коротше, є ще такі 200 кентаври теж, от типу як зубр, теж, ну, більш-менш вже. Вже не стикаються з такими проблемами, як були раніше по мототрактору, бо там з 10 людей 3 дзвонять і мене матом шлють. Ну, таке було, поняв? Неприємні речі. Тому що нема диференціалів. І то, що тут вже йде по осі блокується. Переробили коробку, дуже молодці насправді. Саме головна боль була з цими тракторами основна, то вали диференціали, які постійно стачили ці зуба, і потім вал йде, йшов на мусорку, людина дзвонила, він був не гарантійний, тому що навіть поставщики не давали гарантію на ці вали, бо вже знали, що жопа. А зараз такого нема. Зараз такого нема, і такі от тракторці можна взяти до якихось там коло хати робот. От, тут мова не йде, там, щоб в ним в поле їхати, звісно, но там на якісь сотки, там до гектару може максимум. Фрезой пройтись, картошку посадити, викопати там такі якісь роботи, прицепи перевезти, там в магазин з'їздити, да, за пивом. От, то він піде. <laughs> Він піде. От. От. <clears throat> Тому як варіант, такий, як варіант, скоріше за заміни мотоблока і плюс трошки більше потужності все-таки у вас буде. Тому що мотоблок там 12, десятка, а тут у вас все-таки, я не вірю, 25 сил тут, звісно, но коняк 20 може тут є. 22 навіть, я не сказав, 22, 22 є.
Да, там на
Да, вот, кажуть, ось тот заміряв і кажуть, що 22 є в зубрі. Я рахую, що для мототрактора то з головою достатньо. Плюс більша вага трохи, плюс ширші задні колеса. Коротше, якісь такі, якщо вам треба щось таке не таке слабе, ну, як заміна мотоблоку, варіант. Зубр дійсно варіант. Бо по якості, ну, нормально. За свої ті гроші серед того металолому всього іншого, які є, то більш-менш піде. От, я так кажу, які. Я не буду так, що ви купили і до нього не лізете. І він собі працює. Тоді це Донфенга. Поняли? А якщо ви людина трохи з руками і вам щось таке нормальне треба, то дійсно такий непоганий конструктор, як для починаючого фермера, як то кажуть, трошки ще доробить і буде вам щастя. Тому звертайтесь. І номер телефону внизу, знижку зробимо, привеземо, додому доставимо, капота підкрасимо, якщо треба буде. Все буде добре. Всім пока.